Внаслідок ракетної атаки дев'ятого жовтня в лікарню потрапило п'ять постраждалих, з них два пацієнти в дуже тяжкому стані. На жаль, одного врятувати не змогли. Констатована біологічна смерть о п'ятій ранку. Пацієнт з множинними осколковими ураженнями, травмами, осколками черевної грудної порожнини, з розмощеною травмою кінцівок, тазу. Ще один пацієнт в дуже важкому стані знаходиться зараз в відділенні анестезіології інтенсивної терапії нашої лікарні. Також множинне осколкове ураження черевної порожнини, розмощена рана нижньої кінцівки. Зараз пацієнт стабілізовано. Післяоперативний період пацієнт екстубований, знаходиться у свідомості у тяжкому стані. Решта пацієнтів поступило в середній ступені тяжкості. Характер травм енергетичний та осколковий. Тобто це типова мінно-вибухова травма, пов'язана з множинним осколковим ураженням. Ураження саме тіла якимись великими предметами, які внаслідок вибуху летіли на великій швидкості. Пацієнти, які були в робочому одягу і е, е, були при виконанні своїх обов'язків. Це цивільні постраждалі громадяни України, жителі нашого міста і області.